Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі Запоріжжя. Давайте подивимося, що вас чекає. Що буде на листопад вас подивились. Прям захотілося чомусь, кажуть, свічечку запали. Що день жалоби якийсь буде. День якихось, знаєте, спогадів. Мене про Геловін, чесно. Це наше якесь буде. І військових багато якось будуть гарно ховати, гарно проводжати. Але багато. Ну, давайте на спомин душі хлопцям і дівчатам. Свічечку я запалила. Запоріжжя найближчі дні. То ви так поспішаєте по мостах. Швидко, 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 швидко носитесь. Треба швидко переїхати з одного боку на інший. Якісь неприємні новини з фронту, там, де ваша Каховка, але стабілізується, в захист станемо. Запоріжжя найближчі дні. До вас прям ціла делегація військових поговорити, поміркувати, посилити захист, щоб переживають, щоб не посипався ваш фронт, бо якщо ви посиплетесь, я так розумію, важко буде. Запоріжжя найближчі дні. Саме місто. О, зненацька щось може бахнути. Ми не очікуємо. Взагалі неочікувано. Біля мостів знову. Правий берег, що чекає. Лісосмуга знову обережно. Відкриті місцевості. Чомусь все одно показує світлу пору доби. Давай ніч мені покажи Запоріжжя. От як знаєте, затишшя перед бурею. Запоріжжя найближчі дні. Ми чекаємо на ворога, така, знаєте, сакральна тиша. Передмістя буде, район наближений, буде вогонь, але воно буде як по графіку. В якісь часи йде обстріл біля води.
Знову порт. Знову діти. У вас якась паніка буде. Вона пройде, але буде якась паніка, як ото, знаєте, всі біжуть. Вода, вода, боїмось води, боїмось високої води. Запоріжжя обстріл. Літають, але знову ж таки, він, от знаєте, як, це не та атака, до якої він готується. Він щось видивляється. І промисловість дуже його цікавить. Як охороняється, скільки там людей, яка кількість, все буде щось видивлятись, підлітати, відлітати. Давайте, Василівський напрямок. Важко нам, бо ми не розуміємо, коли ворог суне. Він дуже дивно буде йти. І на один, як розділиться, знаєте, на декілька частин. Одні туди трошки побігли, ну, грубо кажучи, одні праворуч, інші ліворуч. Втрати наші пусті, багато втрат серед військових. Бо є такі, я так розумію, ділянки, бачите, де все випалено, а ти як жертва, коли вогонь іде. Що мені не подобається, якісь околиці ще села, де було нібито тихіше, починається вогонь. От починається, що і тут почалось. Як летить з боку Василівки, долітає. Все одно показує загрозу біля мостів, вода, що з вашого боку щось буде пускатись, з вашого напрямку. Може, ви бачите навіть, як шахеди летять на Запоріжжя. Оріхівський напрямок, найближчі дні. Оріхівський напрямок, найближчі дні. Хвиля така велика руйнівна, просто жах. Щось аж свічка затріщала, щось впаде прям з такою хвилею руйнівною. Знаєте, якщо б каби могли зробити касетними, то я б отак би і сказала. Оріхівський напрямок. Не можемо рухатись, бо ворог, до речі, хоче тут про щось подомовлятись. Буде якась інформація про цей шматок фронту, ділянку, це вірніше сказати.
Грається. От він не робить якогось логічного руху, знаєте? Він от зайде маленькою групою, подивиться, його витравлять. Потім іде вогонь великий, але за великим вогнем повинно вже зайти військо, не заходить. Грається, от відволікає. Він, знаєте, як точково, от по Запоріжжю, як на фортепіано. Тут натисну, тут натисну, тут натисну. Ага. Там піду подивлюсь, тут і тут. Ага, де слабке, там і рветься. Гуляйполе найближчі дні. Якісь їм лісочки, лісосмуга закрита, їм і нам, але там, знаєте, як сіра зона не сіра, а вони там бігають. От що мені не подобається, що ми десь їх, от вони є, а ми їх іще не бачимо. Ми їх як чекаємо з відкритої ділянки, я кажу, вони в лісочку десь там сховалися в кущах. Погода нельотна для них, а ми літати будемо. Гуляйполе найближчі дні. Я не можу сказати, що зупиниться фронт. Він сконцентрується все ж таки на енергетиці, на великих містах. Він вичікує щось. І коли він вичікує, потім йдуть великі проблеми. Вільнянськ найближчі дні. Боже, як щось гримить, вже сидиш, думаєш, що там вже. От знаєте, як перший такий звук, то машина поїхала, мені здається, що щось летить, знаєте, громихає. І зараз як бахне. Це вже все, це вже ПТСР прифронтових, так, Вільнянськ. Передмістя. Знову таки військові от за щось радіють, що ми отут змогли відстояти, тут могли, тут воно не долетіло, тут ми укріпили. А по Вільнянську будуть прильоти, Вільнянськ буде атака, будуть прильоти. На військових полює, буде. Де машини були. Наступний етап, до речі, це лікарні. І у вас як, може, була якась амбулаторія або якась така невеличка лікарня, яка, в принципі, це не госпіталь, так, військовий. Але там поруч буде гаряче. Тримайтеся.